Американці прибули до Об'єднаних Арабських Еміратів задля зустрічі з росіянами. Втім, з'явилися дані про перебування там Кирила Буданова. Буцімто мали відбутися важливі перемовини, а українську сторону міг представити сам очільник розвідки. Вирішальна зустріч, від якої залежало чимало, несподівано обернулася тим, чого ніхто не міг уявити. А правда про поїздку Буданова виявилася набагато більш вражаючою, ніж усі думали. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. І далі про це детально. Міністр армії Сполучених Штатів Америки Дріскол проводить в Об'єднаних Арабських Еміратах таємні переговори з Ерефією. Натякнуло на його зустріч з Будановим. У мережі з'явилися повідомлення про те, що Дан Дріскол перебуває в Абу-Дабі, де проводить зустріч з російськими посадовцями після американсько-українських зустрічей у Женеві. І там же опинився Буданов. Про це інформує CBC News з посиланням на двох американських посадовців і два дипломатичні джерела, яких не уповноважили виступати публічно. Кирило Буданов та ГУР підтримували один з небагатьох відкритих каналів зв'язку з Росією під час війни, завдяки чому вдалося обміняти тисячі військовополонених та обговорити інші питання. Тож не дарма там опинився саме Буданов. Також у президентському указі, який був підписаний напередодні, Зеленський призначив Буданова одним з 9 членів своєї офіційної делегації, яким надано повноваження брати участь у переговорному процесі зі США та Росією для досягнення справедливого і тривалого миру. Американський посадовець у коментарі CBC News заявив, що Дріскол зустрівся з членами російської делегації. Розмова тривала протягом кількох годин. За даними CNN, вони обговорювали план припинення війни в Україні. За словами співрозмовника CBC News, Дріскол має провести з ними чергові зустрічі, щоб обговорити мирний процес і швидко просунути переговори вперед. Буданов мав обговорити стосування б практичні питання, які навіть під час війни потребують контактів серед посередників. Насамперед, це була велика тема обміну полоненими, поранення поранених та жінок, пошук зниклих безвісти, а також гуманітарні коридори або окремі чутливі кейси, які вимагають особистого узгодження розвідок. Також Буданов підняв тему безпеки критичних об'єктів, насамперед Запорізької АЕС, де інцидент або будь-яка помилка з будь-якої сторони може мати міжнародні наслідки. Окремо обговорювали ризики ескалації між США та Росією. Навіть у періоди найбільшої напруги розвідка великих держав підтримують канали зв'язку для запобігання інцидентам у повітрі, на морі чи в кіберпросторі. Поки невідомо, хто що входить до складу американської делегації в Абу-Дабі. CNN зазначає, що генерал найбільш високопоставлений представник США, не враховуючи дипломатів. Джерела ЗМІ також не повідомляють, який склад російської делегації. За даними Financial Times, очікують, що Дріскол проведе в Об'єднаних Арабських Еміратах переговори з українською стороною, зокрема зустрінеться з начальником ГУР Міноборони України Кирилом Будановим. Цих зустрічей не анонсували, підкреслив журналіст видання Крістофер Міллер, а ГУР не відповіли на запит FT про коментар.
Спроба, можливо, загітувати окремих представників української еліти, як, наприклад, Буданов, не думаю, що вона вдасться, бо більше Навіть сьогодні вже з'явились витоки інформації про ведення перемовин в Женеві, де прогрес почався після того, як Дріскола, який дуже жорстко продавлював лінію Дональда Трампа, замінив держсекретар Марк Рубіо, який почав казати: ну ні, ніяких дедлайнів нема, давайте не поспішати, там 27, давайте забудемо про 27 листопада, тобто давайте рухатись по своєму графіку, давайте обговорювати певні речі. І як написали в засобах масової інформації, американська делегація почала слухати, що говорять українці і європейці. Бо раніше була у Дріскола лінія, те, що ми підготували, крапка. Зараз ні, так не відбувається, можливо, і тому, ну, знову ж таки, я не виключаю, що хотіли зустріч з Будановим, але чи буде вона чи ні, подивимось, тому що якщо це буде спроба переконати Буданова лобіювати саме той варіант, який Трамп апріорі хотів, то навряд чи вона вдасться, хоча б чому, що вже напрацювали не 28, а 19 пунктів, і тобто робота триває.
Ці переговори відбуваються на тлі посилення тиску з боку президента США Дональда Трампа, який прагне досягти припинення вогню. І американські посадовці ведуть переговори з посланниками обох країн, підкреслює CBC News. Протягом вихідних Дріскол, держсекретар США Марко Рубіо, спецпосланець Трампа Стів Віткофф, зять президента Джаред Кушнер, а також дипломати з України і європейських союзних країн брали участь у переговорах у Женеві. Перед цим минулого тижня Дріскол відвідав Київ, куди привіз американський мирний план. Американські і українські посадовці також обговорювали ймовірний візит президента України Володимира Зеленського до США цього тижня, повідомили CBC News, але твердих планів такого візиту поки немає. Президент України заявив, що після перемовин він був повністю проінформований щодо переговорів та вірить, що необхідні кроки для закінчення війни можуть стати здійсненними. Далі цитую. Залишилось менше пунктів вже на 28 і багато правильних елементів було враховано в цій структурі, запевнив він. За його словами, попереду ще багато роботи, аби узгоднити остаточний документ. Також Зеленський додав, що незабаром обговорить чутливі питання з президентом Трампом. Водночас прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт заявила згодом, що на даний момент не планується особиста зустріч Трампа і Зеленського. Однак Білий дім бачить оптимізм після переговорів у Женеві. Цитую: «Українці разом з нами працювали над формулюваннями, і ви чули це вчора безпосередньо від їхньої делегації. Тому ми відчуваємо, що знаходимося в дуже хорошому становищі. Звісно, ми маємо переконатися, що всі ці пункти будуть узгоджені, а потім, звісно, ми маємо переконатися, що інша сторона в цій війні, росіяни, також погодяться з ними. Вашингтон рівноправно взаємодіє з обома сторонами в цій війні», додала Левіт. Попри все, залишається незрозуміло, наскільки близько Росія і Україна підійшла до угоди, зазначили журналісти. Один з американських посадовців сказав CBC News, що нелегітимний російський президент Володимир Путін, схоже, вважає, що він так чи інакше візьме під контроль Донецьку область або через переговори, або на полі бою. Переговори адміністрації Трампа в Женеві базувалися на припущенні, що Путін має рацію, зазначили автори статті. Той самий американський посадовець відмовився надати оцінку США щодо того, чи програє Україна війну на сході, але Зазначив, що тенденції бойових дій вказують на те, що Росія просувається до захоплення Донецької області. Він наголосив, що російський прогрес у прифронтовому Покровську, який є логістичним вузлом для України, не є добрим знаком для оборонних перспектив Києва. Водночас з'являється інформація про те, що рашисти нібито підійшли до Запорізької області. Втім, очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов спростував ці дані. За його словами, російські військові не полишають цих спроб, аби розпочати обстрілювати місто з артилерії. Про це Кирило Буданов розповів в інтерв'ю. За словами глави ГУР, російські військові прагнуть впритул підійти до Запоріжжя, аби розпочати обстрілювати місто з артилерії. Далі цитую: їхня мета – впритул підійти та почати артилерійський дроновий терор, чим змусити військове командування відходити з лівобережжя і цивільне населення покидати місто. Це та сама тактика, яка була в місті Покровськ. Зараз в ЗМІ поширюється думка, що РФ майже підійшли до міста, але це не так. І там з обороною набагато краща ситуація, ніж на сході. Що ж до переговорів президента Трампа і Зеленського, як пише The Telegraph, прямі переговори можуть початися вже цього тижня, і за непідтвердженими даними Зеленський може відвідати Вашингтон. Ключовим каменем спотикання стали питання обміну територіями і нові відносини у сфері безпеки між США, НАТО і Росією. Мирний план із 28 пунктів вимагав від України відмовитися від значних територій, включно з територіями, які навіть не були захоплені російськими військами. Однак це питання було вкладено в дужки, щоб Трамп і Зеленський могли домовитися пізніше. Однак очікується, що президент США до цього проведе переговори з Володимиром Путіним, пише The Telegraph. Між тим, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що війна проти України закінчиться лише після повернення тимчасово окупованого Криму до територіальної цілісності країни. Про це він сказав під час спільної прес-конференції зі спікером Риксдагу Швеції Андреасом Норленом. Стефанчук підкреслив, що партнери України одночасно підтримують її територіальну цілісність, незалежність та суверенітет. За його словами, міжнародні делегації чітко визначили Росію та її очільника Путіна як винних у війні та наголосили на необхідності притягнення їх до юридичної відповідальності. Цитую: «Крим – це Україна, частина української держави, і війна завершиться тоді, коли Крим буде повернуто», наголосив Стефанчук. Наразі це було все. Бережіть себе. Слава Україні!